Купа речей робить ігри кращими, і на диво, їжа тут не виключення. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як цей елемент взагалі може покращити геймдизайн. І в більшості ігор це така нудна, банальна механіка відновлення здоров'я. Не хочете придумати якусь хілку тематичну, просто додайте їжу, і ваш персонаж буде знову здоровенький і готовий вбивати все навколо. І взагалі тонус цій механіки задала в свою чергу гра Rogue. Вона вийшла в далеких 80-х, хоча, може, для моєї аудиторії не у всіх це далекі 80-ті, но для мене так і є. А продовжила цю тенденцію гра про Зельду, і малий Лінк задав тонус подальшим іграм. І про Rogue ви точно не чули. Ну, може, чули з якихось моїх відео, і ви їх уважно слухали. А про Зельду чули всі. Тому саме вона стала тою грою, яка підштовхнула ігрову індустрію. Інша гра, яка мала вплив на ігрову індустрію, а конкретно механіку споживання, стала Harvest Moon. І ви, певно, не чули про цю гру, але саме вона породила усім відому Stardew Valley. І це не якась моя фантазія, про це багато було написано у книзі «Кров, піт та пікселі», яку написав Джейсон Шрайер. Ну, писав він її методом брання інтерв'ю розробників і описував по факту їх шлях створення ігор. Насправді класна книга, яку можна купити онлайн, тож рекомендую. Ну і сам розробник Stardew не раз заявляв, що саме Harvest Moon стала тим його натхненням. Ну і взагалі саме ця гра вперше додала повноцінну механіку фермерства, яка, чесно, приносить мені дуже багато задоволення і є однією з моїх улюблених механік у survival іграх. Ну гаразд, десь на рівні з рибалкою. Вирощування їжі, воно таке медитативне, ти збираєш власний врожай, шукаєш рецепт, готуєш щось собі смачненьке. І це дійсно приносить задоволення. Ви, правда, можете сказати, ну, ці ігри не про екшен, це і не дивно, що там це прикольно, бо там більш нічого немає. Так в якійсь 7 Days to Die, коли ти ведеш свою грядку, це просто якась та жадана пауза між складними місіями і нападами зомбі. І мені здається, в багатьох іграх ця механіка додавалась як якийсь філлер, хоча насправді це куди більше. Механіка їжі, <laughs> якщо так, звісно, можна сказати, в таких іграх, як Harvest Moon, Stardew Valley і всякі їм подібні, комбінує в собі декілька аспектів. І це емоційний та психологічний. Вирощування їжі, рибальство, полив цих рослин, не знаю, полювання – це все дуже прості механіки, навіть, я б сказала, банальні. Але якраз таки своєю простотою вони і зачаровують, бо вони заспокоюють, вони не дають вам додаткового стресу в грі, а навпаки, лише покращують ігровий досвід. Ну це ж круте відчуття, коли у вас своя ферма, ви, не вбиваючи тварин, бажано, <laughs> добуваєте собі їжу, готуєте якісь нові страви по новим рецептикам, вишукуєте ці рецепти. Не знаю, для мене це завжди було про якусь дуже емоційну прив'язку до гри. Також їжа бере на себе роль такого собі оповідача. Вона розповідає вам, а які харчові звички у цього всесвіту, із яких продуктів готуються ті чи інші страви. Ви бачите, як взагалі іконка цієї їжі виглядає, ви вже можете зрозуміти, яка мальовка у гри. Коротше, їжа так само може розповісти про лор гри, бо там ще й часто є якийсь опис цікавий, наприклад, як цей рецепт був вигаданий.
Тож не варто нехтувати цією механікою. А якщо ви не хочете нехтувати механікою їжі у реальному житті, то можете придбати такий чудовий благодійний бокс від Масло Том та Азов. Усі гроші за продаж цього боксу, солоної карамелі, стилізованої під Азов, а також десерту, будуть перенаправлені бригаді. Ні, ну бокс купувати прикольніше, бо тут, дивіться, є чудовий пін, в якому я знімаю це відео, є шеврон, а також є гарненькі стікери. І це все окремо купити не можна буде. Також в боксі, звісно, є стилізована карамель і десерт, і купа інших солодощів. І нагадаю, що усі гроші з продажів будуть передані бригаді. Тобто ви конвертуєте свій донат не тільки у лють, а також у смачненьке. Я вважаю, це гарна пропозиція. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і для мене довгий час усі механіки з їжею були такими філерними і прохідними. Але декілька ігор змінили це сприйняття. І на диво, одна із них це Minecraft. Проте не той ванільний, в якому їжа хіба що якісь бафи дає, а саме моди для нього. Напевно, через моди я і люблю цю пісочницю і періодично в неї повертаюсь. Там був мод, назву якого я вже і не згадаю, де ваш персонаж вмирав від голоду і спраги. І окрім цього, він постійно потребував різноманітного харчування, бо їжа йому могла набридати і більше не давати ситості. Я пам'ятаю, як я задовбалась з різними типами їжі, щось вирощувала, щось готувала, щось купляла. Я в реальному житті так гарно не харчувалась, як ось мій Стів. Інша гра стала для мене революційною в багатьох аспектах, але в питанні їжі також. Це The Legend of Zelda Breath of the Wild. Коротше, ботва. Зельда зібрала у собі всі типи їжі, які тільки можна. Тут вам і рибу, і м'ясо, овочі, фрукти, гриби, і купа іншої всякої всячини, яка вам розповість про світ. І це круто, що різна їжа тут знаходиться у різних регіонах. Для мене це якоюсь мірою також було мотивацією досліджувати всесвіт. Якби цю гру робили на Nintendo, і взагалі це була б не Зельда, скоріш за все, ми б з таким різноманіттям дуже б легко заплутались. Не знала би, як і що приготувати, де знайти рецепт. Але як Nintendo змогли зробити всю гру інтуїтивною, вони і процес приготування не оминули. Я взагалі жодного разу не задавала собі в цій грі питання «як?». Я скоріше задавала собі питання «О, а що буде, якщо я зроблю ось так?» Тобто гра була сама по собі зрозуміла і викликала у мене той дитячий інтерес та захоплення. І розробники не просто для галочки додали все це в гру. Ідучи в регіони вічної мерзлоти, вам потрібна їжа, яка захищає від холоду. Готування їжі взагалі може зігріти вас в моменті і надати той самий, останній шанс на виживання. Наступна гра змінила моє бачення не лише про механіку їжі, а взагалі про те, які можуть бути сурвайвали. Це The Long Dark. Long Dark справила на мене якесь неабияке враження, якщо чесно, тому що я завжди боялась за свого персонажа. Я відчувала страх за його смерть. І по факту виживання одного дня давало шанс померти йому наступного. І я це прекрасно розуміла і ніяк не могла з цим боротися. Лише змиритись. Голод та зневоднення знижують здоров'я та кількість енергії. Ви швидше мерзнете і вмираєте. У вас менше здоров'я, тож будь-яка сутичка, скоріш за все, стане для вас фатальною.
І виходить, що б ви не робили, як би професійно не грали, без води та їжі ви помрете. Long Dark – це гра про суворе виживання, і кожна ваша вилазка без жартів може стати останньою. Тому, грамотно не запланувавши кількість необхідних ресурсів, ви помрете, а якщо грамотно заплануєте і при цьому заблукаєте, ви теж помрете. І тим самим гра через такі тривіальні механіки показує себе справжню, таку страшну і неприязну до головного героя. Вона вчить вас планувати ресурси, а якщо неграмотно заплануєте, вам гайки. І, напевно, цим вона мене і покорила. Ну і останні дві гри, які я хочу сьогодні згадати, це Final Fantasy та Monster Hunter. Взагалі, Final Fantasy, напевно, якби не їжа, <laughs> я би босфайти не вигравала. Тому що саме їжа тут дає купу бафів вашому персонажу, вона покращує ігрові стати, додає буст здоров'я. Ну, взагалі було б якось дурно не згадати про бафи <laughs> в такій темі відео. Monster Hunter це реалізовано трішки іншим чином, <laughs> але це інша гра, що логічно по назві. Адже тут гравець спершу готується до полювання в якійсь безпечній зоні. А от уже коли ви на нього рушаєте, ви не маєте змоги собі якось допомогти, дозакупитися, повернутися на базу. Коротше, розраховувати потрібно виключно на себе та свою стратегію напередодні бою. І в Monster Hunter їжа виконує все те саме, що і Final Fantasy. Дає якісь плюси достаток, бафи, здоров'ячко, менше втоми, ви зрозуміли. Але цікаво тут інше, а саме підхід. Final Fantasy ви по факту в будь-який момент можете собі зготувати їжу або купити її, як і, наприклад, The Legend of Zelda. В The Long Dark ви так не можете. І на відміну від Monster Hunter, в цілому можна пройти полювання і без їжі, без всяких бафів. А в Long Dark ви без цього помрете. Тобто в їжі цікаво не лише сама їжа, а те, як її обігрують в різних іграх. А зараз швиденько хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої кокосові профітрольчики! Особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, Еноглу, Дмитру, а також Делапірону. І просто неймовірні слова вдячності Володимировичу, Владеру, а також Дмитру ОРК. Ну і Звіроїд, тобі окрема подяка, дуже дякую за підтримку. Тож їжа може вас як емоційно прив'язати до всесвіту, розказати його історію, так і в цілому додати якийсь стратегічний аспект у гру. Аве!